Чтобы путь в жизнь у них начался с этого светлого, радостного дня, чтобы учеба им принесла много радости. Главное, чтобы на их пути были хорошие учителя. Это много значит. Особенно первая учительница. От нее зависит, как ребенок будет воспринимать учебу, понравится ли ему в школе. Ну и, конечно, друзья, чтобы в классе были, хорошая обстановка. Ну, короче, в добрый путь, это наше новое поколение. Вот тоже скоро будет ученица <laughs> будущее. Да, Настенька? Так что это наше будущее поколение. Всего доброго им, счастья, удачи.
В первую очередь здоровья всем детям и моему внуку, а также хороших знаний, очень хороших учителей и друзей хороших в первом классе.
Хорошо учиться, ведь в нашей жизни, если без плохого образования, нет и хорошего специалиста в будущем для работы, да. Потому что, когда я была еще ученицей в школе, мне мама всегда говорила: учись, учись, потому что в будущем не будет хорошей работы. Но я тогда не верила, училась как попало, да. Но когда пришла пора работать, зарабатывать хорошие деньги, то своим аттестатом как бы я посмотрела, ну, куда <laughs> я пойду. Вот, ну, благодаря хорошим людям, которые попались в моей жизни, я работаю на хорошей работе, но все же пожелаю ученикам учиться, учиться, еще раз учиться.
В гарний путь дорожкою знань.
Першокласникам бажаю гарних успіхів в навчанні. От, і всього найкращого, щоб у них все було лучшим образом, скажімо так.
Ой, я побажаю тільки, щоб були вчителя дуже терпеливі до своїх першокласників і щоб допомагали їм. Ну, що я ще? Всім, всім успіхів і в житті, і в учобі.
Що найголовніше — це здоров'я всім і діткам, звісно, успіхів у навчанні.
Бажаю учням, первокласникам хорошо учиться, слухатися батьків, вчителів, поважати старших.
Щоб вони були умнічками, щоб любили вчителів, поважали мам, пап, вчителів, і щоб були любимими, їх любили везде.
Щоб гарно навчалися.
Ну, за навчання це вже немає мови. Звісно, щоб гарно навчалися. Щоб у школу вже йшли підготовлені, щоб вміли читати хоч трошки, писати.
Ну, щоб здоровенькі були, не боліли.
Завжди хотіли ходити в школу, щоб навчалися добре, вчителів слухали.
Бажаю, щоб вони стали достойними людьми, це в першу чергу. І як би вони там не навчалися, але перш за все, щоб були добрими і достойними людьми, громадянами нашої держави. Ну і щоб якнаймога більше ми змогли почерпнути з школи те, що ну, якнаймога більше знань і, ну, і всяких, <laughs> в общем-то, всього достойного.
І хай здоровенькі будуть.
Самое главное, чтобы у них было здоровье, чтобы у них <laughs> все сладилось до самого 11 или 12 класса, чтобы, ну, все было хорошо.
Щоб вони були щасливі і гарно вчилися.
Хорошо заробляли оцінки, слухались батьків, Учителей.
Учителей. Самое главное.
От, щоб не балувалися, не обіжали малих. Ну,
Вони найменші.
Ні, щоб старші не обіжали маленьких. І щоб все було хорошо у них.
Головне, щоб училися гарно. Саме головне.
Я бажаю, щоб їхнє життя почалося з хорошої погоди, з хорошого батьківської і материнської любові, щоб їхнє життя, от як воно почалося добре, так воно і йшло все десятиріччя.
Ну що, здоров'я їм, успіху в учобі, саме головне. І щоб батьків слухалися.
Щоб вони гарно навчалися, щоб були слухняні і в школі, і вдома, і успіхи їм взагалі не в цьому простому, легкому житті, тим більше в першому класі. Наснаги, ну, терпіння, що вони дуже терплячі.